Вас вітає Косівський ринок. Налітає сніг. Облаштовуємося. Ну і, звичайно, пробуємо торгувати.
Чуєш? Один
Коля, по чому яблучко сьогодні у вас?
Яблучко двадцять п'ять гривнів, двадцять гривнів.
Всі домашні яблука.
Яблучка домашні, гру, груші домашні.
І грушки є.
Теж тридцять гривнів, двадцять п'ять гривнів.
тридцять двадцять п'ять. Ну і, звичайно, грибочки.
Груші, да. Грибочки мариновані є чотириста гривень літрова, півлітрова двісті.
Яку ціну яблука?
Буду класти ціну від десяти до, до двадцяти п'яти.
Заходьте на Косівський ринок.
десять, двадцять.
А то Йона ні, це не Йона.
десять, двадцять п'ять. Е, то Йона, але канадська, не та давна. Ну,
Яку ціну яблучка ваші?
тридцять.
Домашні гарні яблучка на Косівському ринку.
Саме ліпше яблуко.
Приходьте на Косівський ринок, дуже гарні яблучка є. Добранок, по чому кури ваші?
По двісті п'ятдесят кілограм.
двісті п'ятдесят гривень кілограм.
Курка кугут.
Домашня курка. Дякую. А також різні види крупів на Косівському ринку можна придбати. Також Косівський ринок багатий на сирні види коників. Бринза сьогодні. Яку ціну сьогодні бринза?
Бренза почем? двісті чи двісті п'ятдесят? Що? Бренза почем? двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, які гарні різні, різні види будзів є. Це просто мистецтво. Які гарні вироби. Які наші люди талановиті. Просто молодці. А також можна замовити курку гриль. Ну і, звичайно, Петровича шашлик. Так що заходьмо на Косівський ринок.